Наш випуск ми розпочинали розповіддю про величну всеукраїнську прощу у Крилосі. Інформаційну палітру дня теж завершимо інформацією на духовну тематику. Цього разу мова піде про значиму подію в житті римсько-католицької громади Коломиї. У цьому місті на фасаді костелу святого Ігнатія Лойоли відкрили та освятили горельєф визначного теолога Пьотра Скарґи. Участь у дійстві взяли представники Львівської архідієцезії Римсько-католицької церкви.
Меморіальна таблиця з горельєфом теолога Пьотра Скарґи була відкрита на фасаді костелу двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дванадцятого року з нагоди трьохсотріччя його смерті. Однак в радянський час горельєф безслідно зник. Рівно через сто років відновити пам'ятний знак вирішив знаний краєзнавець Василь Нагірний.
Я тут виріс у цьому місті, і мені не байдужий кожний куток, як, як не пафосно це звучить, але це саме таке так і було. І тому, ходячи попри заклад цей духовний, і думалося, чому хтось, одна якась влада має валити, а інша, а інша, мабуть, для того прийшла в потрібний час, в потрібному місці для того, щоб відновити те, що мало би бути повернуто на своє святе місце. Сподіваюся, що, що, вона, що це вдячна справа.
Автор відновленого горельєфу – коломийський художник Валерій Дідорак. Для нього це дебют у ролі скульптора. Створював дошку пан Валерій близько місяця. Матеріал, з яким працював митець, має у своїй основі бронзу, тому довговічність горельєфу гарантована.
Вивчив в інтернеті всю інформацію про Петра Скарга. І так, фотографії його немає, бо він в тисяча п'ятсотому році жив. І ну, немає його зображення чіткого. Але знаючи, що, чи, чим він займався своєю діяльністю, він дуже така була, ну, діяльна людина, дуже така проповідник серйозний. От, то я зроб-, хотів його зобразити таким е, напруженим, таким діловим, таким е, дуже-дуже таким впертим.
Задум Василя Нагірного підтримала низка коломийських митців та громадських діячів. Долучився до відновлення горельєфу і засновник культурологічного проекту «Наше місто» Михайло Петрів. З цієї нагоди він випустив тематичну листівку, яка є уже тридцятою в серії «Коломия. Наше місто».
Відновлення горельєфу є яскравим прикладом толерантності у міжконфесійних відносинах між польською громадою, українськими громадами. І я сподіваюся, що така співпраця буде яскравим прикладом і для наших найвищих державних мужів, які, власне, зараз налагоджують співпрацю між Польщею і Україною.
Ініціатива відновлення історичної пам'яті була з натхненням підтримана настоятелем костелу ксьондзом Петром Малим, а кошти на виготовлення горельєфу зібрала римсько-католицька громада.
Пам'ять про предків – це є культура всього людства. Не можу передати моєї радості з того, що змогли сьогодні освятити цю меморіальну дошку. Для мене кожна така подія, зв'язана з історією, Історією церкви є дуже важлива.
До речі, день для освячення горельєфу Пьотра Скарґи обрали не випадково, продовжує настоятель костелу ксьондз Петро.
У нас сьогодні такий день святого Ігнатія Лойолі. Святий Ігнатій Лойоля, він був засновником ордена єзуїтів. А Петр Скарга, він був отець і єзуїт. Чому я в цей день вибрав, щоб освятити меморіальну дошку? Тому що для Ігнатія Лойолі це його продовження, його духовна спадщина. Тобто його духовний син продовжує його ж працю вже навіть після його смерті.
Освячення горельєфу відбулось з особливими почестями. Участь у святковому богослужінні взяло широке представництво Львівської архідієцезії Римсько-католицької церкви. Очолив дійство єпископ Леон Малий.
Дуже радий, що ця подія ось відбулася в Коломиї. Я не зустрічав ніде такого барельєфу. Просто немає, я не знаю, може, хтось десь зустрічав, я особисто ніде не зустрів. І просто вам якби хочу погратулювати ось цього, що ви вийшли з такою ініціативою і ось прийняли, і Коломия стає ще більш і, і така унікальна.